Чому саме колаген? Як так сталося? І жінки, і чоловіки, і лікарі. Ну, всі, перш за все, асоціюють з б'юті, з молодості. Саме з цим, то не здоров'ям, це вже друге. От як так сталося, чому так, е, така репутація в колагену?
Угу. Ну, тому що насправді колаген – це компонент нашої шкіри, який з віком ми починаємо втрачати, і тому він асоціюється якраз таки з молодістю, бо є цей зв'язок, що чим старша людина, тим менше в неї саме колагену цього, і тому асоціюється це так, що у молодих людей колагену більше, і сфера саплементів, вона поповнилась таким продуктом, як колаген, і якщо його приймати, то насправді можна себе підтримати в той період, коли вже починаєш втрачати колаген.
Угу. Так.
Це там після двадцяти п'яти років вже починається втрата там пружності, якогось кольору шкіри і так далі.
Угу.
І якраз таки це все асоційовано з тим, що знижується синтез колагену в нашому, в нашій шкірі, так само він міститься в нас в суглобах, і через це е, можна себе так підтримувати сапліментами, які містять колаген.